В місті Шептицький. Ваші очікування на матч і завдання вашої команди на сезон.
Слава Україні! Ну, завдання на матч, звичайно, показати хорошу гру для вболівальника, для наших палких прихильників, для хлопців, які виконують бойові завдання, але час від часу мають, бо теж маємо багато, які слідкують за нами, нам допомагають. Велика їм дяка за їхню роботу. Ну, а ми з свого боку теж докладаємось до всього. Ну, а завдання, звичайно, кажуть, поганий солдат, який не мріє стати генералом. Тобто, ну і відповідно так боремося за кожне очко, результати, якісь призові місця, звичайно. Тобто докладаємо до цього всіх
Завдання є вихід в прем'єр-лігу чи...
Ну, це дуже риторичне питання, не знаю. Тут треба думати, зважувати всі за і проти. Тобто, думаю, зараз не на часі. Про це не головне. Головне створити хорошу команду, хороший клуб, один єдиний колектив, який, скажімо, нам вже вдається його створити стабільний. Тобто, це є основне. А вже чи це перша ліга, чи прем'єр-ліга, ну, я думаю, життя розставить крапки над «і».
Дякую вам за інтерв'ю і нехай переможе сильніший.
Дякую.